Десять років тому я знав, що Путін нападе на Європу, пише військовий кореспондент та заступник головного редактора Більд Пауль Ронцхаймер. Пише про те, що ми давно зрозуміли, але добре, що хоча б зараз він нагадує Європі правдиву хронологію подій. У своїй колонці в Більд він критикує владу західних країн за мляву реакцію на російську анексію Криму в чотирнадцятому році. Крим, березень чотирнадцятого. Революція Майдану в Києві щойно успішно завершилася. Проросійський президент Янукович утік, український народ переміг. Але у московського ляльковода Януковича були інші плани. На сонячному півострові з'явилися так звані «зелені чоловічки». Солдати без національних шевронів на формі, які стоять перед українськими військовими базами і поступово беруть їх під контроль. Я питав їх по черзі, хто вони такі і за яку країну воюють, і що роблять у Криму. У відповідь крижане мовчання. Потім один військовий раптом заговорив. «Я російський солдат», – пояснив він. Чому на ньому немає російської відзнаки, сказав, це секретне завдання. Наказ про секретне завдання віддав російський диктатор Путін, і полягав цей наказ у тому, щоби окупувати Крим, знешкодити українських військових та анексувати півострів. Навіть якщо росіянам вдалося це зробити без великої війни, було зрозуміло, що це напад Росії на Європу. Тоді ніхто не був готовий до цього, ані Україна, ані Захід. Я пам'ятаю українських солдатів, які не були готові боронитися від російських військ. Деякі військові в Криму та на Сході перейшли на бік Росії. Вони повірили російській державній пропаганді, що революція – це переворот Заходу і Путін збереже мир. Інші українські бійці розуміли, що вони зараз не мають шансів проти зелених чоловічків з Москви. Але Україна перемкнулася, а Захід – ні. Щоразу, коли я чую, що Путін напав на Україну два роки тому, я думаю, ні, це неправда. Вторгнення на всю територію України відбулося дві тисячі двадцять другого року, але Путін оголосив війну ще в дві тисячі чотирнадцятому. Це те, чого так багато західних лідерів, насамперед уряд Німеччини під керівництвом Ангели Меркель та Франка Вальтера Штайнмаєра, просто не хотіли бачити. Вони не хотіли бачити, що Путін розширював свої військові позиції за рахунок анексії Криму та будівництва Кримського мосту, аби згодом напасти на всю країну. Я й досі пам'ятаю телефонні розмови, які я вів з німецькими політиками того часу. Вони не хотіли визнавати, що солдати Путіна вторглися до європейської країни і ведуть війну. Вони не хотіли визнавати, що Путін використовує гроші, отримані від торгівлі з нами, для інвестицій у свої збройні сили. Вони не хотіли чути, що путінська пропаганда каже росіянам, що вони вже давно перебувають у стані війни з Заходом. Я пам'ятаю, як українські політики, такі як тодішній президент Петро Порошенко та нинішній мер Києва Віталій Кличко, попереджали: зараз Путін нападає на Крим, незабаром настане черга Києва.
Ця величезна війна почалася з анексії Криму, і саме млява реакція Заходу дозволила Путіну готуватися до неї усі ці роки.